Я заїхав на об'єкт по паркану, якраз вам покажу, що таке звичайний монтаж, не теплий, а просто звичайний, і як вообще робити обміри звичайних квадратних вікон, вернее, не квадратних, коротше, в звичайних прийомах без четвертей. Звичайний монтаж вікон — це ось. Просто є отвір монтажний, вставляється вікно і е, піна. Я не знаю, хто це робив, це не ми вставляли вікна. Отак, до такого доводити не можна. Бачите, що з піною на ультрафіолеті стається. Коли ви ставите вікна, сразу же заробляйте, штукатурте, ну, этот, монтажний шов. Е, щоб міряти їх, ви просто міряєте ширину до висоту, і не треба вам ніякий обмірщик, не треба вам ніхто. І тому ви просто поміряли, відкинули на кожну сторону по два сантиметри, там і там на монтажний шов. А зверху два, два, ну можете півтора, півтора, і на підставочний профіль це оце. Тут стоїть ВС-ка, походу, да, ВС Термо, це гарний. А там є транспортировочні, вони приходять, ну, від заводу виробника. Ну, факт не в тому. І на нього теж три сантиметри. Він три сантиметри йде. І отак от ви, коротше, заміряєте. Ну і тобто ви по висоті віднімаєте е, три-шість сантиметрів. Якщо вам треба підставочний профіль. Підставочний профіль потрібен тоді, коли ви монтуєте е, підвіконня. Якщо у вас тільки відлів, отлів, коротше, буде там іти, ви можете його, в принципі, не ставити, е, а просто сюди і прогерметизувати, ставити відлив прямо на раму. Нічого страшного від цього не буде. Герметиком підлили, залили і нормально е, до монтажа. А так, ну, коротше, можете його убирати, якщо він не потрібен. Якщо він потрібен, то обов'язково враховуємо його три сантиметри по висоті. Ну і так от виглядає звичайний монтаж. Нагадаю, що теплий монтаж — це більше відноситься не к самому монтажу вікна, а саме к підготовці отвору до монтажних робіт. Тобто підготавлюється отвір, штукатуриться е, місця примикання вікна е, до стіни, коротше, е, щоб піна була нормальна адгезія разом з, зі стіною. Потім це пароізолюється знутри і гідроізолюється знаружи. Ну і в принципі оце і все. Ну, щоб матеріал, плюс матеріали, плюс підготовка, якщо таке вікно мені одному навіть ставити, це десь, ну, години, годинку, це максимум. Якщо по технології теплого, ну, коротше, готувати під теплий монтаж з парогідроізоляцією, все робити грамотно, то це день. Розумієте? Просто підготовка отвору і підготовка конструкції, ленти або герметики, ну, коротше, ці всі трахамудія, це день роботи.
Щоб це грамотно і гарно зробити. Тому такий цінник, що дорожче вікна буває, виходить цей теплий монтаж. Ну, штука якби потрібна. Це вигляд цих же ж вікон з середини. Як тут хлопці вийшов. Ось для чого підставочний профіль потрібен. Бачите, а, сюди буде монтуватися підвіконня. Іти. Потім хлопці тут зробили відкоси з тірадуром. Ну, нормальний варіант. Нічого поганого нема. Я не люблю, ми теж, Андрій любить таке, я таке не люблю, що е- стірадур заводять аж туди, за четверть. Як би, як би, кажеться, що да, воно буде тепліше, але, ну що, отут там не піна, щоб ви розуміли, а стірадур іде в продовження. Ну тоді фіксувати вікно на пластини, треба прорізати стірадур, відстань на ці два сантиметри збільшується і втрачається жорсткість конструкції. Тому, коротше, ось так. Нагадую, що вікна ви можете в нас замовляти на сайті, якщо це без монтажу та обміру, ви отримуєте практично партнерську знижку від нас. І, ну, це, це дуже гарно. Це ви дзвоніть і прораховуйтесь. На сайті, в принципі, це все написано. Якщо ще не написано, то буде написано. А з вас підписка, лайк та дзвоніть по співпраці.